Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає мотоцикл Kawasaki Voyager з один і сім бензиновим двигуном. У дуже гарному стані, дві тисячі десятого року випуску, приїхав до нас з Америки, весь ціленький, відполірований, вкруг вколо стоять лед лампи, дуже гарний стан двигуна та рами. Автомобіль повністю по ходовій обслужений, весь зроблений повністю. Додатково також встановлена витяжка гарячого повітря від двигуна. Також заведемо, послухаємо, як він працює. Також встановлена акустика з чотирьох динаміків, дві спереду, дві ззаду. Також все працює, також по акустиці. Акустика працює, дев'яносто три тисячі кілометрів оригінального пробігу, дуже гарний стан. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, або в кредит, або в лізинг.